Родинний рецепт, який моя сім'я готує уже не одне покоління. До теплого молока додаємо живі дріжджі, цукор, сіль та рослинну олію, а також розтоплене вершкове масло і 2 яйця змішуємо. Після чого просіваємо в тісто борошно частинами, замішуємо тісто, під кінець вимішуємо тісто руками. Якщо воно липке, додаємо ще борошно. Вкриваємо тісто дійти на 2 години і десь за цей час 3 рази потрібно періодично його вимішати додатково. Тепер займемося начинкою. Промитий мак залийте молоком так, щоб закрити його зверху. І варіть на невеликому вогні, періодично розмішуючи, доки молоко не випарується. Тепер перебийте мак в блендері, після чого вже додайте цукор за смаком. Ну а тепер приступаємо до приготування рулетів. Розділяємо тісто на 4 частини. Тепер кожну частину потрібно розкатати та дуже гарно змастити маковою начинкою. В макову начинку можна додавати родзинки, горішки, журавлину, а також змішувати з вишнями. Сформовуємо рулети, змащуємо їх взбитим яйцем, можна присипати маком. Тепер ставимо їх на 15 хвилин дійти при 40 градусах в духовці. Після чого випікаємо їх до золотавої шкоринки при 185 градусах 20-25 хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці, у рулета повинна з'явитись шкоринка, як на відео. Трішки даємо рулетам вистигнути та насолоджуємось.